Яка звичка людей вас нервує, але ви мовчите?
Навірно, коли вони мовчать. Коли в них щось питаєш, а вони мовчать. Ну, я не мовчу, я, навірно, їм кажу. От це нервує.
Ну, якщо людина обіцяє і не виконує своїх, оце тоді чоловіка якось до якоїсь міри винуждає.
Зараз я намагаюся не зважати такої великої уваги на людей, які мене дратують чи, знаєте, виводять з рівноваги. Я питаюся просто піти, ну, промовчати і все.
Байдужість. Но людям все равно. Все равно людям проходят мимо людского горя. Скупость еще меня дратует.
Коли обманюють.
Ну і яка звичка, якщо трошки нагліють.
Коли йдуть по магазину і так стали, і в телефоні залипають. А тобі треба дуже швидко.
Заздрість. І поганий настрій, людина, яка надає комусь поганий настрій.
Ну, навіть коли брешуть, і я відчуваю, що людина бреше, я не можу напряму це сказати.
О, да, брехуни, ну це взагалі. Я не мовчу. Я кажу, що так не можна. <laughs>